Добрий ранок, студія! Вітаємо вас на вранішньому випуску новин. В нас термінова сенсаційна новина. Сьогодні виявилося, що у наш 2023 рік потрапила дівчина з майбутнього. Вона з'явилася дивним чином у нас біля нашого будинку перед випуском новин сьогодні зранку. Ми вирішили запросити її до нас та розпитати про майбутнє. Тож, Олександро, вітаємо вас! Розкажіть нам, будь ласка, про те, яким буде наше майбутнє.
Вітаю всіх! Мені досить ніяково бути тут, але сподіваюсь бути корисною. Можливо, хоча б подарувати вам надію. Лишилося недовго, я хочу вам це сказати. Наступного року вас чекає така омріяна перемога. Україна почне змінюватись тільки у кращу сторону, та ми подолаємо багато проблем.
О, це дуже-дуже добре. Розкажіть нам, яких саме проблем ми позбудемось.
Дивіться, а збільшаться зарплати та пенсії, люди будуть жити в достатку, маючи можливість забезпечити себе та навіть відкласти кошти. Максимально буде вирішено питання крадіжок з бюджету. Рівень життя підніметься, а медицина та освіта стануть одні з найкращих. Про нашу мальовничу країну будуть знати не лише через минулі, але для вас, на превеликий жаль, це ще теперішні трагічні події, а й знатимуть про її мальовничність та красу, про культурну спадщину України. Ми прогресуємо, розвиваємось, все буде краще.
Ми дуже вдячні тобі за таку зворушливу промову. Оскільки ми заговорили про зиму і 2023 рік, розкажи, яка вона буде?
Дивись, зима буде важка. Мама мені розповідала про це, але сказала, що ви її пережили досить спокійно і стримано. Ви до неї були готові. Донатили, допомагали солдатам, ховались в укриттях, мріяли, чекали близьких, іноді сиділи без світла, але ставали все ближче та ближче один до одного.
Ой, розкажи, а що ж зміниться глобально у світі?
Ти ж знаєш про ООН. Ось трішки пізніше, ніж у 2030 році, більшість цілей була досягнута. В першу чергу бідність. Усі люди мали своє житло, можливо, і невелике, так як хотілося, але мали свій куточок, де поїсти, де поспати, погрітися, усміхнутись. Усі мають доступ до задоволення своїх базових потреб. Це питна вода, харчування та належно санітарно-гігієнічні умови.
Це, на жаль, зараз звучить фантастично для мене, але ми будемо вірити у краще. Розкажи, що стосовно освіти, що в нас зміниться?
Усі люди мають загальну середню освіту. Програма змінилась значно від того, як навчались ви. Кожен має основи для дорослого життя, це юридичні знання на майбутнє, основи фінансової грамотності та багато речей, про які, як каже мама, ви мріяли у школі. Навіть профорієнтація з можливістю побудувати на багатьох роботах до навчання у вище або курсах. А ось після отримання на право, склавши екзамени, отримати безкоштовне навчання на курсах вищих або, якщо професія цього потребує, повну вищу освіту.
Вау! А що стосовно миру у світі?
Це дуже важка, певно, для вас тема наразі, але в майбутньому у мене вдома Україна пам'ятає та вшановує пам'ять загиблих, розповідає своїм дітям про те, що ви переживаєте, а також живе. У світі завершено всі воєнні конфлікти, а схожі проблеми вирішуються не шляхом війни, адже ми розуміємо, що люди не мають гинути через якісь хибні ідеї. Країна-диктатор лишилася в історії. Та у всьому світі рівноправ'я, мир та толерантність. Кожна жінка самостійно обирає, як вона хоче прожити це життя, працюючи лікаркою на заводі, у школі або домогосподаркою. І суспільство ніяк її не осудить ні за що. Воно підтримує будь-який її вибір. Людей з обмеженими можливостями шанують та допомагають. Усюди є зручності для них, навіть питання вбиралень для дітей, які ще не ходять з батьками, вирішено. Усюди є окрема кімната, куди можна увійти, наприклад, батьку з донькою або сином мамі, або ж зовсім малечею.
Я бачу, багато цілей ООН справді здійснилися. Розкажи нам, що стосовно розвитку селищ і міст?
О, наші міста такі гарні, вони всі відбудовані, розвинені, багато зелені та інфраструктури, багато парків та велодоріжок, все так гарно. Багато міст розширились, і колишні села стали їхньою частиною. В усі села, як ви кажете, дійшла цивілізація. Усюди є гарні дороги, доріжки для пішоходів, облаштовані місця для відпочинку та навіть усі туристичні цікаві гарні місця, а до них є під'їзд. В селах так багато людей займаються сільським господарством, полями, але тепер це інноваційно.
Не так важко, і при тому кожен має можливість пізнавати світ за межами села.
Твоя розповідь дуже приємно вразила нас та наших читачів і глядачів. І для них я нагадаю, що ООН – це Організація Об'єднаних Націй, міжнародний день якої відзначається 24 жовтня. Ця організація створила 17 цілей сталого розвитку, які у планах виконати до 2030 року. Цими цілями є подолання бідності і голоду, гарне здоров'я, якісна освіта, гендерна рівність, доступ до питної води та належних санітарних умов, доступна та чиста енергія, гідна праця та економічне зростання, інновації та інфраструктури, сталий розвиток міст та спільнот, відповідальне споживання, боротьба зі зміною клімату, збереження екосистем суші, мир та справедливість, партнерство заради стійкого розвитку. Ми дякуємо нашій гості за таку приємну розмову і бажаємо усім нашим глядачам гарного дня!